Організація українських націоналістів ОУН – це українська націоналістична політична організація, заснована 1929 року у Відні. Її метою було здобуття незалежності для України та об'єднання всіх українських етнічних земель в одну соборну українську державу. ОУН мала складну та суперечливу історію, яка тісно переплетена з боротьбою України за свободу у ХХ столітті. Організація діяла в підпіллі протягом більшої частини свого існування і вела збройну боротьбу проти Польщі, Радянського Союзу та Німеччини. А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку та залиште коментар для просування відео в рекомендації. 1920-ті та ранні 1930-ті. Зародження українського націоналізму. Після Першої світової війни та розпаду Австро-Угорської імперії з'явилася нова хвиля українського націоналізму. Українці прагнули самовизначення та створення власної незалежної держави. Вплив Євгена Коновальця. Євген Коновалець, колишній офіцер Австро-Угорської армії, відіграв ключову роль у формуванні ОУН. Він об'єднав різні українські націоналістичні групи під егідою однієї організації. Ідеологія ОУН ґрунтувалася на принципах інтегрального націоналізму, який поєднував у собі національні, соціальні та політичні аспекти. ОУН прагнула створити сильну, авторитарну державу, яка б об'єднала всіх українців. 1930-ті. Діяльність проти Польщі. ОУН активно вела діяльність проти польської влади на Західній Україні, яка на той час перебувала під польським контролем. Організація організовувала саботажі, атентати та пропагандистські кампанії. Розкол ОУН. У 1938 році ОУН розкололася на дві фракції – ОУН Б під керівництвом Степана Бандери та ОУН М під керівництвом Миколи Лебедя. Розкол стався через розбіжності в питаннях тактики та стратегії боротьби за незалежність. Друга світова війна. Співпраця з нацистами. ОУН Б спочатку співпрацювала з нацистською Німеччиною, сподіваючись, що Німеччина допоможе їм здобути незалежність. Після провалу цих сподівань ОУН Б почала збройну боротьбу проти Німеччини та її союзників. Українська повстанська війна. ОУН Б вела збройну боротьбу проти Радянського Союзу під час Другої світової війни та після неї. Ця боротьба відома як Українська повстанська війна, УПА.
УПА була однією з найактивніших антирадянських партизанських груп у Європі. Голокост. Деякі члени ОУН брали участь у насильстві проти євреїв під час Голокосту. Ця участь є предметом гострих дискусій та засудження. Післявоєнний період. Радянські репресії. Радянський режим жорстоко розправлявся з ОУН та УПА. Тисячі членів організації були вбиті, заарештовані або депортовані. Занепад ОУН. В 1950-х роках ОУН зазнала значних втрат внаслідок радянських репресій. Організація поступово занепадає і припиняє активну діяльність. Спадщина. Спадщина ОУН є предметом дискусій. Деякі українці вважають ОУН героями, які боролися за свободу та незалежність України. Інші критикують ОУН за співпрацю з нацистами. Найбільш суттєвою критикою ОУН є її короткочасна співпраця з нацистською Німеччиною на початку Другої світової війни. Багато хто вважає цю співпрацю помилкою, яка заплямувала репутацію організації. Методи боротьби. Деякі методи боротьби, використані ОУН, такі як атентати та етнічні чистки, також піддаються критиці. Воєнна ефективність. Ефективність УПА як військової сили також є предметом дискусій. Хоча УПА завдала значних втрат Радянському Союзу, їй так і не вдалося досягти своєї головної мети – незалежності України. Захист ОУН. Відчайдушна боротьба за незалежність. Захисники ОУН стверджують, що організація діяла в умовах відчаю та без вибору. Оскільки Україна була окупована Польщею та Радянським Союзом, ОУН шукала будь-якої можливості здобути незалежність. Зміна позиції щодо нацистів. Вони також вказують на те, що співпраця з нацистами була короткочасною і що ОУН почала збройну боротьбу проти нацистів, як тільки стало зрозуміло, що Німеччина не збирається визнавати незалежність України. Боротьба проти двох тоталітарних режимів. ОУН була єдиною організацією, яка вела збройну боротьбу як проти Радянського Союзу, так і проти нацистської Німеччини. Сучасна Україна. Дискусії щодо спадщини ОУН тривають і в сучасній Україні. Деякі українці вважають ОУН борцями за свободу, а інших бентежить співпраця організації з нацистами. У 2014 році Верховна Рада України ухвалила закон, який надавав статус борців за незалежність України учасникам Української повстанської армії. Цей закон був скасований Конституційним судом України у 2016 році. Висновок. Історія ОУН є складною та неоднозначною. Організація зіграла важливу роль у боротьбі України за незалежність у ХХ столітті. Водночас, методи боротьби ОУН та її співпраця з нацистами залишаються предметом гострих дискусій.